Охайна Богданівка на Київщині, новенький дитячий майданчик, красива церква, сільрада з пандусами. Здається, що біда обходить це село стороною. Навіть ховали тут тільки дуже стареньких. Донедавна. Вбивство молодого хлопця, до того ж не місцевого, залишило розмірене життя в минулому. 25-річний Андрій приїхав у Богданівку з Хмельниччини. Чомусь саме тут сподівався заробити великі гроші. Але варіантів у селі виявилося небагато. Або дрова пиляти, або трактори ремонтувати. Тож довелося їздити на підробітки аж до Києва. А це майже півсотні кілометрів в один бік. Перебиратися ближче до столиці Андрій не став. Вирішив зекономити і орендував кімнату в Богданівці. Відтоді копи стали у будинку частими гостями, бо з'ясувалося, що зазвичай спокійний хлопець полюбляє випити, а після чарки горілки стає геть буйним і зовсім себе не контролює.
І до їх і визивали і міліцію, і, коротше, приїжджала, ну що він? Вони випили, побилися, заяву не будемо писати, все. Хлопці поїхали. Через некоторе время знову приїжджають.
На підпитку Андрій кидався у бійку, навіть жінок не жалів. Після півроку такого життя під одним дахом власник будинку хлопця вигнав.
А потім у мене вже нерви не видержали. Я його випроводив, а Женя його прийняв.
Новий прихисток хлопець знайшов по сусідству. Євгену його матері квартирант одразу припав до душі.
І вона п'є, мати, і він. Ну, в общем, така сім'я. Вони не наші, не сільські, а вони купили колись ту хату.
Мати хоч пенсію отримує, а от 42-річний Євген працювати ніяк не хотів. Не встиг протверезіти, шукав, де б знову на дурняк закласти за комір.
У нас його звуть Пінгвін. Він так ходить. Цигарку просив. Я кажу, слиш, ти у кого просиш? Пенсіонера. Піди зароби, і, пожалуйста.
Ввечері у будинку знову спалахнула сварка. Після неї всі розійшлися по своїх кімнатах. Квартирант заснув міцно, а от господареві сон не йшов.
І вночі прокинувся і чомусь, щоб довести свою справу до кінця, все-таки, щоб його слово було останнім, він таким жахливим чином намагався довести свою правоту. Він прийшов туди, де цей хлопець спав, і задушив його.
Голими руками Євген задушив квартиранта, а потім почав дзвонити сусідові, тому самому, в якого хлопець раніше жив. Вимагав, щоб чоловік негайно прийшов, просто серед ночі, бо мусить це побачити.
Я одівся, пішов до його. Зайшов.
Випили по 50 грам, Андрій на чомусь на дивані лежав.
Господар від поліцейських не ховався і у скоєному зізнався, але на своє виправдання розповів копам вражаючу історію. Він захищав честь матері. Начебто під час застілля молодий квартирант домагався жінки на 40 років від нього старшої.
Ні, не могло таке бути. Андрій був гидливий, він вообще, він даже дівчат перебирав. То Ксенофонтовна що то вже набалакала.
Все це вигадка або дійсно квартирант мав хтиві наміри збочинця. Єдина, кого ще можна запитати, це сама пенсіонерка. Але жінка швиденько зачиняє двері.
Я не хочу на эту тему говорить. Пожалуйста. Пожалуйста.
У заплутаній історії тепер розбираються слідчі, але щоб не змусило піти Євгена на злочин, відповідати за умисне вбивство йому доведеться все одно.